Всім привіт! Наскільки важливо сьогодні вивчати Слово Боже, щоб дійсно не ходити в темряві і розуміти, що є біле, що є чорне. Ви знаєте, сьогодні дуже багато людей кажуть, що потрібно слухати владу, підкорятися і виконувати все, що вони кажуть, тому що всяка влада від Бога. Так, але в одному випадку, якщо ця влада, вона не робить все супроти Слова Божого, проти заповіді Божої. Ви знаєте, сам Ісус Христос, святі апостоли, дуже багато Божих людей, пророків, описаних в Біблії, що вони були слухняні, що вони вчили підкорятися владі, але їх гнали, їх вбивали, їх катували, знущалися, насміхалися. Чому? Тому що вони насправді виконували Слово Боже і вчили інших людей. А безбожна влада, вона вчила перейти Слово Боже, не звертати увагу на Божих людей і виконувати бісівську владу.